А зараз на сцену вийде людина, яка також фігарить неймовірним потоком своєї поезії. Це Мар'я Терція. Привітайте цю людину на сцені!
Привіт, з днем народження всіх! Ух. Ховались у житі, ніжились в нежиті селяві стежки та не межі сріблястим мереживом поміж промежин пружинились здебільшого, животіли з напруженням свіжого тіла, з налитістю світлого літа, з гострим щемінням у серце входить тиша і вогкість боязні тривкості і червень. Осторонь нам би повітря, пристрасті, творчості тієї, що нібито розсипається і мироточить та теплом доторку, гострим, мов вістря списа, залишається біля аорти сонце золотом, розливається в зелені листя, ніби вино чи венозний випар у задимленій ванні. Ніколи насправді не наодинці власним іменем ушпиталені ми в цьому червні зварені, ніби в великому казані любові марнішаємо та не марнуємо час ні хвилини, ні доторку не залишаючи на з'їдіння холодному мороку. Так багато було дарма перекладено з наших кишень у порожнє і життя, неоцінене в безцінь, що найвища заслуга і найбільше прокляття, і кожне це літо таке, ніби воно уперше, і ми в ньому досі не втратили лік дням на схилах східного вітру під прицілом східного сонця всередині моря посеред жита.